Сталося? Чому такий рахунок взагалі і чи були ви готові, як суперник почав цю гру відразу з п'ятим польовим?
Ми до цього готувалися, ми знали, що буде такий план у них на гру. Ну, не думали, що з перших хвилин, але розуміли, що будемо велику кількість матчів сьогодні, велику кількість хвилин грати проти п'ятого. І, в принципі, ми до цього готувалися. Якщо подивитися навіть на пропущені м'ячі, то ми пропустили лише один м'яч із шести сьогодні при грі проти 5-4, а всі інші це десь помилки в пресингу, не добігли і допустилися дуже грубих помилок, особливо там десь третій, четвертий м'яч, вони були переломними для нас, коли там залетіли такі голи трошки не футзальні, але здалеку. Ну, це теж голи, вони теж не пахнуть, як кажуть. І тому вітаємо команду Одесу, вони дуже хороша команда, вітаємо їх з проходом далі у фінал. А нам залишається лише боротися далі за третє місце.
Другий тайм, до речі, були епізоди, де могли врятувати цей поєдинок, навіть зважаючи на дуже складний поєдинок. Особливо, коли суперник відмовився від п'яти польового і грали двома четвірками. Були моменти, створювалися і могли врятувати. Чи не за пізно ви випустили фактично голкіпера п'ятим польовим, щоб врятувати цей поєдинок? Можливо, раніше трішки потрібно було це робити.
Ну, скажімо так, готували п'ятого польового на останні 5 хвилин, але пропустили цей п'ятий м'яч, який був дуже непотрібний. Ну, так, звичайно, у нас моменти, ви самі кажете, все вірно, у нас моменти були. У нас були моменти при 4-1 при рахунку, треба було забивати. Десь голкіпер виручив, він, ну, також не дарма стоїть у них, ну, грає у них в команді. І, ну, сьогодні матч невикористаних у нас моментів, коли ми грали 4 в 4. Ми знали, що ми цю команду перегравали 4 в 4 і в Одесі, коли ми грали, і тут, але, ну, виграє той, хто забиває більше. Сьогодні більше забило Одеса, тому вони далі йдуть. А ми з понурими головами перед своїми вболівальниками зараз сидимо в роздягальні і думаємо, що нам робити далі.
Ну, все ж таки, навіть якщо брати і груповий етап, і 1/4, ну, зараз вже 1/2, команда прекрасну гру демонструє на майданчику. Можливо, це одна, мабуть, гра, яка команда вона не склалася.
Ну, все буває, але ж ми ж теж працюємо від суперника. Ну, суперник нам запропонував сьогодні те, з чим ми не справилися. Але я сьогодні після матчу хлопцям сказав в роздягальні, що, ну, ми в першу чергу не справилися зі своїми емоціями. Десь нам не вистачило, можливо, хтось в голові тримав те, що у нас є там зазор плюс 2 м'ячі після першого матчу, але ми про це наголошували, що не треба, треба грати сьогодні на перемогу, вигравати при своїх вболівальниках. І, ну, що тут сказати?
Будемо готуватися, кажу, будемо готуватися до матчу за третє місце. Я знаю, що ми там за Гарматом будемо грати. Далеко їхати не треба. Будемо готуватися і намагатися за Гарматом. Хто з нас вдягне медалі, а хто буде взагалі четвертим. Вирішимо через декілька тижнів.